Сьогоднішній день на диво в мене почався в обід. Не знаю чому, але після сніданку з кавуською я лягла і заснула. Проснулась геть майже аж в час дня. І такий стан був, що зараз засну повторно. Мусила робити собі другу каву і починати рухатись, щоб не заснути. Почала з кухні, бо я більше свого часу проводжу саме тут, і майже вся брудна робота робиться тут, тут же. Ставлю посудомийку і піднімаю стільці, а точніше прибираю все з підлоги для того, щоб мій жужик, йому ніщо не заважало якісно попилососити підлогу. На сьогодні мала плани повідпарювати вікна. Всі соцмережі зараз гудять, що це все екологічно, без хімії, не шкідливо, тому обзавелася таким помічничком і вперед до роботи. Планів не змінюю. Залила в нього водичку, почекала трошки, поприбрала все зайве навколо вікна і почала. Почала я з пластику, який знаходиться навколо вікна, ну, не знаю, як хто називає, а в мене в сім'ї це називається рама. Пройшла всі щілини, кути, а вже потім приступила до самого-самого скла. Крім відпарювача, я ще користувалася таким автомобільним шкребком для миття скла. Мені він дуже сподобався, і я його окупувала в чоловіка, забрала собі на господарку. Та ще дві ганчірочки, одна мікрофібра така, я нею вимивала пластик, і така спеціальна ще тряпочка друга була в мене для миття скла, яка не лишає розводів. Ну і, звісно ж, паперові рушнички, куди без них. Поки я помила два відділи вікна з двох сторін і один відділ тільки з середини, на вулиці вже вам видно, стемніло, та продовжувати мити вікна вже немає резону. Тому було прийнято мною рішення відпарити мийку для посуду і плитку, ну, як кажуть, фартух, що знаходиться саме під тими відділами вікон, які я вже помила. Пропарила, витерла серветкою і все. Жодної хімії. Мені сподобалось. Але, знаєте, це займає дуже багато часу, адже у мене відпарювач невеличкий, вміщує всього один стаканчик води, тому я сьогодні награлася з постійним доливанням і чеканням, поки та вода нагріється і почне парити. І вже під самий кінець я спробувала помити перемикачі на плиті. Сподобалося, гарно відмилось. А саме головне, не потрібно було терти і без жодної хімії. Результатом я задоволена. Хотілося б побільше, але спати тоді <laughs> треба було менше. А якщо вам сподобалось результати моєї роботи, поставте, будь ласка, вподобаєчку і підпишіться, будь ласка.